Щоб все ж таки винайти правду по цьому анкеру, який не вмикається, я зайшов неймовірно далеко, як бачите. До чого я дійшов? Я дійшов до того, що інвертор взагалі не подає ознак життя і не має споживання, бо немає сигналу BATN, тобто Battery Enable. Має цей сигнал розшифровуватись. Цей сигнал йде напряму з морди через резистор 1,5 кОм. Йде він одразу на процесор. Тобто тут він йде на BATN, з BATN по шлейфу йде напряму через цю плату, через плату MPPT, і потім йде прямо в морду, прямо в передній процесор через 1,5 кОм резистор. Тобто, по-перше, схоже, або несправність головного процесору, який на передній панелі стоїть, або якісь нюанси з його обв'язкою. Прозвонив всі резистори в його колах, всі захисти, і все абсолютно ідеально, так що, мабуть, все ж таки несправний сам процесор. І ще побачив цікаву поведінку, дивіться. Увага на той мультиметр. Зараз побачите, буде магія на півсекунди. Пробуємо вмикати розетки, на екрані дурня, не звертайте уваги. 226 вольт, ви бачили. 226 вольт, тобто інвертор на секунду вимкнувся, ви чули клацання реле, і після цього він знову потух. Він знову потух, при цьому розетки не вибило. Тобто я прийшов до висновку, що, схоже за все, несправний основний процесор. Навіть якщо примусово подати сигнал Battery Enable, ось ми його подали через ці клеми, а через ці клеми йде живлення окремо на інвертор. Так ось, навіть якщо його окремо подати, то інвертор, на жаль, не запускається. Інвертор запускається на пів секунди, видає нормальну напругу 220 вольт, і після цього він тухне. Це, до речі, можна цей експеримент повторити. Що цікаво, що, схоже, все ж таки якийсь обмін між мордою і платою є, тобто процик не зовсім мертвий, якщо є спроби вмикання на пів секунди, але чогось йому не вистачає і він глушить інвертор. Ну і ще немає взагалі сигналу Battery Enable, якщо його не робити примусово. Зараз ми його примусово подали, а так то його взагалі немає. Тобто з цього процесору сигнал Battery Enable не приходить. Експерименти з анкером продовжуються. Зайшов інший анкер, якого не працює зарядка від 220, ось його плата, як ви можете здогадатись, абсолютно ціла, все в ідеалі, але зарядка від мережі не працює, хоча вихід 220 працює. А якщо працює вихід 220, то я прийшов до висновку, якщо це проц передньої панелі дійсно винуватий, в минулому випадку, який був на початку відео, то значить в цьому корпусі плата має працювати. Але, о, дивіться, в цьому корпусі плата не працює також. Знову ніякої реакції нема, але якщо пересмикнути батарею, то реакція все ж таки є. Зараз продемонструю.
Опа. З'явилось 228 вольт на секунду, на пів секунди і зникли. Ось такі справи. Тобто в цьому корпусі станція себе поводить так само, як до цього, коли я вручну подавав сигнал Battery Enable. Ось так от воно цікаво себе поводить. Що цікаво, до речі, що в цьому корпусі ще на платі горять діоди. Тобто на платі інвертора в цьому корпусі горять діоди, але немає запуску. А в тому корпусі навіть діоди не горіли. Тобто, схоже, тут несправність і в платі, і в тому передньому процесорі. Чи ні? З анкерами, коротше, якась дійсно клоунада зовсім. А ось і той самий ANKER 757, в якому сама по собі перестала працювати зарядка. Розетки в ньому працюють. Релюха щелкнула, і напруга зараз також буде. Зараз продемонструю. Вам має бути бачно дисплей. А, я не підключив цей коннектор. Ну да. Ось. 230 вольт. Коротше, вихід інвертора тут працює. І по входу ніби абсолютно все справно, нічого не знайшли. Але якщо станцію ставиш на зарядку, вона починає якось тріщати дивно. Думали, що можливо десь в реле дуга і поганий контакт. Поміняли всі три реле. Ось. Ось так от вони виглядають, до речі, це не з цього, бо в цей танкер ми назад запаяли ці платки. А взагалі в анкерах вони стоять на ось таких от платках незручних, які ще на герметик туди всобачені. Коротше, анкер в ремонті — це просто ужас, ужас, ужасні станції. Але саме смішне, що ми замінили всі три реле на нові. Тобто ніби воно мало б їхати, заряджатися, якщо справа була в реле, але, схоже, справа була не в реле. Тому що з новими релюхами воно почало гудіти тільки сильніше, зараз почуєте. Воно гудить і після цього вибиває. Релюха клацає, загуділо, все перестало. Таке гудіння ніби десь КЗ. Ніби КЗ десь в дроселі, але дросель то тут в дві сторони працює, тобто якщо б в ньому було КЗ, воно б на вихід не працювало, якщо було б якесь міжвіткове КЗ. Ой, думав, що це релюха, але це не релюха, як бачимо. Тобто в чому проблема, знову не зрозуміло. Ось такі якісь дива з анкерами, чудеса. Міняємо то, міняємо все, а воно не працює. Не просто було викроїти час, щоб вивчити плату анкерів, і при цьому ще робити звичайні ремонти, швидкі ремонти для військових старатись робити, настільки швидкі, наскільки можливо, і ще потім сидіти, розуміти, що воно не працює. Так ось, але я постарався. А що я в ітозі зрозумів з того, що видзвонив по цим платам і взагалі з огляду на їх конструкцію? Плата процесора з керуванням і всією логікою стоїть в анкерів в цих 757 в високовольтній частині, і вона ізольована від низької частини через опторозв'язку. Тобто справа в тому, що зазвичай в зарядних станціях з бінаправленим інвертором, тобто інвертором, який працює в дві сторони, тобто він і заряджає, і розряджає одночасно, як в екофлоу, блюеті чи деяких станціях. Так ось там зазвичай процесор з керуванням стоїть на низьковольтній стороні, і він розв'язаний з високовольтною стороною через оптодрайвера, знову ж таки. А тут якраз таки все керування розташовано в високовольтній частині, і воно відв'язано від низьковольтної. Тобто навпаки ситуація.
Процесор у високовольтній частині — цікаве рішення. Можливо, у нього є якісь переваги, але не впевнений. Поки що це виглядає навпаки як якесь ускладнення конструкції. А що в ітозі можу сказати? Як бачите, стоять ось такі мікросхемки з 16 ніжками, доволі величенькі. Ці мікросхемки — це давно нам відомі драйвера NSI 6602 ще з EcoFlow. Вони тут використовуються відповідно для синхронника, оці дві мікросхеми, і ці дві для ключів нарізки синуса. А ці дві відповідають за низьковольтну частину. Отвори в платі, бо мікросхеми ізольовані, і все логічно, бо сигнал на них заходить з процесора, розташованого в високовольтній частині, а виходить вже на низьковольтні ключі розкачки. А комунікація процесора, розташованого в високовольтній частині, йде через ось ці опторозв'язки. Ці мікросхеми — це 6N137, це оптопари, по суті, просто звичайні оптопари, високошвидкісні по даташиту. І ці дві мікросхеми — це також ніби оптопари. Оці дві мікросхеми — це NSI 1300 ніби. Тобто TXRX йде з шлейфу на резистори. Ось. І з резисторів воно вже йде на самі мікросхеми опторозв'язки. Так як комунікація йде якраз таки через ці мікросхеми, в мене є підозри, що саме вони і несправні. Тому що всі резистори в колах комунікації я перевірив, а більше за все це схоже якраз таки на те, що тут просто немає комунікації інвертора з іншими компонентами станції. Бо воно і в помилку не падає, і запуску немає, а іноді воно запускається. Тобто силова частина і керування тут саме по собі справне, але ніби немає на комунікації. Тому зараз спробуємо от що зробити. У мене є донорські плати, де ці мікросхеми точно живі. Тому просто зараз візьму і пересажу всі 4 мікросхеми, і NSI, і 6N137 на нові. Якщо воно запуститься, означає, що все ж таки проблема була в них. Ну, якщо не запуститься, то будемо копати далі, що поробиш. Нові мікросхемки, ну вірніше не нові, а з донора NSI вже запаяні, тож можна буде станцію зараз пробувати вмикати. І взнаємо, що буде. Чи буде хоч якийсь результат, чи не буде. Зарядка в нас зараз працювати не буде, бо зараз зняті деякі реле, але на вихід воно має працювати. Спроба номер 2, на цей раз морда показує якусь нормальну інформацію. Вмикаємо. Да, є запуск. Є запуск. Є запуск, є запуск, є запуск. Що по напрузі на виході? А, точно ж не підключив. Куди я лізу? 230 вольт є, чудово. Тобто інвертор на вихід запрацював. Ось так от. Але з рідною мордою, яка лежить ось там, він не працює. Зараз продемонструю. Рідна морда взагалі себе дивно веде, тобто, схоже, все ж таки процесор також несправний, головний. Станція вже зібрана, але рідну морду ковбасить все сильніше. Тепер в неї оця лампа горить одразу після підключення і щось схоже не вимикається. Боже, що за клоунада з цією мордою почалося? Щас ми її просто відключимо і все. Все, більше не буде горіти. І воно показує споживання по Type-C 2 Вт. Тобто рідну морду ковбасить.
І з нею нічого немає, ніякого вмикання з нею немає. Тобто рідній морді точно гаплик, на жаль. На рідній морді треба міняти процесор, можливо, ще щось. А так то інвертор тепер робочий. Зараз буде цікаво ще поставити реле, поставити робочу морду, яка в нас є, і подивитись, чи буде станція брати зарядку. Всі деталі, необхідні для повноцінної роботи плати зарядки, вже запаяні. Всі три релюхи зарядки вже запаяні. До речі, чого їх три аж? Бо одна релюха — це просто плавний пуск, оця релюха — це чисто плавний пуск, друга релюха — це зарядка, і третя релюха — це байпас. Оця релюха — це байпас, оця релюха — це зарядка. Тобто ось така тут заплутана система. Ну а ця — це вже розетки. До речі, подивіться, яка вона широка. Ніколи не бачив таких широких реле, такі в анкерах їх бачив. Дуже-дуже-дуже широченне реле. Коротше, плату може ставити в корпус і зараз буде пробувати ставити на зарядку. Станція знову зібрана. Розетки все ще вмикаються. Тож вимикаємо розетки і ставимо на зарядку. Зараз знаємо, що буде. Як бачимо, не буде нічого. Зарядка не йде. На вхід показує 0 Вт, хоча є якесь журчання, все, журчання пропало. Оце так справи. Розібрали з однією проблему, випала друга проблема. Да, зарядка тут не працює, як бачимо.